Відчути самість. Так народжуються вірші. Ось тут, де колія до колії, товарними і пасажирськими вагонами ритмуються римічно вічність утікачі. Крізь вікно купе ніч посипала ліхтарями поміж будинків і дерев, всіяна сяєвом темрява розпочинає свій день. Тихо-тихо, аби не збудити нікого. Тихо-тихо, аби не порушити спокою. Тихо-тихо, переховує утікачів. Тудух-тудух, вони прямують на схід. Тудух-тудух, потяг прибуває о п'ятій двадцять. Тудух-тудух, вони прямують на схід. Тудух-тудух, потяг прибуває о п'ятій двадцять. Тудух-тудух, ніч лягає у землю. Тудух-тудух, ніч лягає у землю. Тудух-тудух, чоботи змокли від роси.